Росія планує запустити нове ІПСО. Упродовж цього тижня росіяни ймовірно просуватимуть тему повторного наступу з території Білорусі. Основна мета – нагнітання масової паніки в українському суспільстві. Про це інформує Центр протидії дезінформації. Також, за прогнозом Це Пе Де, триватиме дискредитація легітимності президента України та української формули миру. Р Ф буде нарощувати масштаби ІПСО, насильницька мобілізація. Акцентуватиметься на тому, що через мобілізацію чоловіків із підприємств на Україну очікує економічна криза. Також очікуються інформаційні провокації щодо бунтів працівників підприємств через надання роботодавцям повноважень вручати повістки. Роспропаганда приділятиме значну увагу темі збільшення тарифів та курсу валют щодо гривні в Україні, пророкуючи українцям тотальну бідність. Також ворожі медіа просуватимуть наратив, що нібито президент Володимир Зеленський хоче продовження війни і стягує гроші з населення.